Майстерня ментального здоров'я. На території Прилуцького міського будинку культури відбулась подія, яка об'єднала дітей та дорослих навколо важливої теми – підтримки психологічного здоров'я. Захід організований у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Учасниками заходу стали представники різних організацій та служб міста, які працюють у сфері психосоціальної підтримки. А саме представники Центру соціальних послуг Прилуцької міської ради, фахівці служби надзвичайних ситуацій, ювенальної поліції, психологічної служби Товариства Червоного Хреста, педагогічний колектив Прилуцької гімназії номер десять та спеціалісти відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Основна мета програми – аби прилучани мали змогу ближче познайомитись з усіма надавачами психосоціальних послуг, адже підтримка ментального здоров'я – це важливий напрямок в умовах сьогодення, зазначає консультантка всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Олена Шевцова.
Щоб в разі якоїсь своєї потреби, психологічної реабілітації, якоїсь поради, соціальної допомоги вони знали, куди їм можна звернутися. Тому що ми живемо в дуже непростий час, ми живемо в військовий час, і дуже є необхідним повна така, знаєте, проінформованість нашого населення в тому, що якщо щось трапляється, ви можете звернутися і вам завжди будуть раді.
Учасники мали змогу поспілкуватися з гостями заходу, ознайомити прилучан із повним спектром психосоціальних послуг у місті, надати консультації, провести майстер-класи. Центр соціальних служб Прилуцької міської ради активно долучився до заходу «Майстерня ментального здоров'я». Спеціалісти центру надавали психологічну підтримку, поради та друковані матеріали. Пам'ятки фокусуються на боротьбі домашнього чи гендерно зумовленого насильства, адже на сьогодні ця тема є надзвичайно актуальною, говорять фахівці.
Ми закликаємо населення, щоб звертались до нас за випадками домашнього насильства, щоб не мовчали, щоб допомагали, якщо бачать, не проходили поряд, щоб допомагали свої, своїм рідним, сусідам і зверталися до нас за допомогою.
Фахівці ювенальної поліції розповідали прилучанам про правила безпеки в побуті та надавали роздаткові матеріали.
Як поводити себе на воді під час проведення дозвілля, потім є плакати, там, де попереджаємо дорослих про те, щоб пильно дивились за дітьми, так як у нас бувають випадки випадіння дітей з вікон, це дуже ну, наголошуємо на це увагу. Потім про те, щоб не залишали дітей в спеку в автомобілях, так як там температура повітря може підвищуватись до плюс п'ятдесяти градусів.
Представники Державної служби надзвичайних ситуацій надавали містянам консультації з питань психологічної підтримки у екстрених та кризових ситуаціях. Окрім цього, співробітники Де Ес Ен Ес пропонували буклети з інформацією про вибухонебезпечні предмети та демонстрували стенди з їх зображеннями. Олена Гмиря, одна з гостей заходу, оцінила дані матеріали.
Дуже сподобався столик Де Ес Ен Ес, тому що там можна Подивитися, як виглядають різні міни, бомби і так далі. Мене зацікавив буклет Д С Н С. Я коли його подивилася, я дізналася для себе щось дуже багато нового. І взагалі їхні буклети дуже цікаві.
Представники Товариства Червоного Хреста надавали корисні поради прилучанам, як же підтримувати психологічний баланс у складних життєвих ситуаціях.
Для цього є е, дихальні вправи, людям допомагають, не всім, але треба під себе підбирати. Є дихальні вправи, є багато. Е, Якщо чоловік сам не справляється, почни з себе. Як ти почуваєшся? Якщо ти справляєшся зі стресом, з адаптацією, з своїм психологічним станом, це дуже добре. Хтось е, в'яже, хтось читає, хтось прогулюється. А якщо чоловік замикається у собі і бачить, що він вже не впорається з цими стресовими ситуаціями, йому потрібен е, помічник. Помічник от для цього і є такі психологи, є психосоціальна підтримка, є різні е, направлення, які допомагають розвантажитись, які допомагають у людині в цей е, важкий час знайти себе.
Цікавим для гостей та учасників заходу став тренінг з надання першої медичної допомоги. Відвідувачі мали можливість на манікені відпрацьовувати навички штучного дихання.
В наш час дуже важливо знати, як надавати якісь навички першої допомоги в критичних ситуаціях. Дуже цікаво людям розповідати про серцево-легеневу реанімацію, щоб вони пробували робити її на манекені, оскільки її можна робити лише на манекені, спробувати, як це відчути, чи зможуть вони робити в критичних ситуаціях серцево-легеневу реанімацію.
Мені дуже сподобалося, до речі, від Червоного Хреста надання першої медичної допомоги – це дуже актуально на даний час. А для моєї дитини більше сподобалася, звісно, локація школи номер десять.
Від педагогічного колективу гімназії номер десять на діток чекали ігри з психологічним спрямуванням, що допомагає розвивати емоційну стійкість та соціальні навички.
Де дітям будуть показані емоції, також будуть когнітивна сфера розвиватися, тобто пам'ять, увага, мислення, також мовлення. Зараз у нас теж з цим є проблеми, діти зараз погано розмовляють.
Маленькому Тимофійчику найбільше сподобалась гра у Для дітей також було організовано розважальний куточок.
Вістер.
Колектив аніматорів Прилуцького міського будинку культури провів для маленьких гостей активні ігри та майстер-класи. Окремою локацією заходу – фотозона, де всі бажаючі зробили на згадку незабутні фото. Дбати про ментальне здоров'я означає бути щасливим. Ти як? Два слова, одне питання, які демонструють небайдужість та можуть подарувати щастя і радість.
Оскільки в нас починається новий навчальний рік, і ментальне здоров'я як наших дітей, так і батьків Воно надзвичайно важливо, тим більше е, в рамках е, постійної тривоги, яка пов'язана із війною.
Для тих, хто зацікавлений всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?», за допомогою своїх смартфонів на екрані відскануйте ку ар-код.
А, дивіться, в мене є дуже велике прохання, це за умовами.
Сайт містить інформацію про те, як підтримувати своє ментальне здоров'я в повсякденному житті, де шукати допомогу в кризових ситуаціях та як скористатися послугами фахівців, якщо виникає потреба у психологічній підтримці.